Друзі, ранок надії триває, і знаєте, кажуть, що є речі, які ми в житті обрати не можемо. Ми не можемо обрати сім'ю, в якій народитися, або ж братів та сестер, з якими ми разом ростемо і проводимо час, особливо в дитинстві. Але ж підтримувати хороші стосунки вже в дорослому віці зі своїми рідними ми можемо і навіть а, маємо на це право і можливість. І сьогодні будемо розглядати саме ось таку тему, як же нам, дорослим людям, сьогодні підтримувати здорові стосунки зі своїми рідними братами та сестрами. Нам в цьому допоможе розібратися дитяча та сімейна психологиня Oksana Sashenko. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітаємо вас у нашій студії. Ось така в нас сьогодні тема про братів, про сестер. В кожного, мені здається, ну, в нас з Каріною точно є е, сестри, до речі. <laughs> Ось. І, власне, хочеться спитати, чому дуже часто виникають ось такі ситуації, конфлікти, коли у дорослому віці люди не підтримують хороші стосунки зі своїми рідними. Здавалось би, це твоя найрідніша людина, ти з нею виріс, провів там дитинство. Але чому так стається, що в дорослому віці люди стають чужими?
Здавалося б, сиблінги, так, у психології, у класиці брати і сестри називаються сиблінгами, незалежно від статі і е, різниці у віці. Здавалося б, сиблінгове поле, поле, сиблінгові стосунки – це найближчі стосунки, тому що ось тут прямо хочеться сказати, ми з тобою одної крові, ми з тобою виросли у одних батьків, у одній сімейній системі, із одними цінностями. І це перші, до речі, наші стосунки паралельні, не ієрархічні, тому що стосунки із батьками є ієрархія, так, вони такі е, діагональні стосунки згори вниз. А із рідними братами і сестрами ми маємо рівні стосунки, ми з ними вчимося конкурувати за батьківську любов, за батьківську увагу, за своє місце в системі, за час, котрий батьки будуть приділяти нам. І одночасно із тим, як ми навчаємося будувати стосунки із братами, сестрами, ми навчаємося будувати стосунки із соціумом, у котрий потім вийдемо. Єдині діти в системі, у мене теж є брат, я старша в сім'ї, єдині діти в системі не мають такої навички конкурувати і відстоювати свою позицію у соціумі, як ті, хто мають братів-сестер. Тому тут ще одна причина подякувати братам і сестрам за те, що вони у нас є. Але час проходить. До речі, дуже важлива ще, дуже важлива тема ще порядок народження в системі, тому що є велика різниця, як будуть ставитися молодші до старших чи старші до молодших.
Мгм.
Відповідаючи на ваше запитання, чому втрачаються зв'язки, статистика каже, що частіше старші не хочуть спілкуватися з молодшими, аніж молодші зі старшими.
Мгм.
Час проходить, молодші старших люблять завжди. Старші залишаються для них авторитетами, там залишається цінність, вони тягнуться до них. Навіть у ранньому віці, коли це не єдиний експеримент, їх було багато. Коли мама йде до магазину із старшою дитиною, то вона каже, а давай купимо морозиво, а молодшим нічого не розкажемо. А коли мама йде із молодшим, купуючи йому морозиво, він завжди впоминеться за старшого, а старшому, тому що там є ось ця любов із авторитетністю, і з тягою до старших.
Тож у дорослому віці частіше все, все ж старші саб-, саботують контакт, аніж молодші. Але коли ми ростемо, все-таки відбуваються якісь розбіжності. Розбіжності у цінностях, розбіжності у поглядах. Накопичуються якісь образи, накопичується невдоволення, і ось там можуть відбуватися тріщинки у стосунках. Коли це все не проговорюється, коли ми не маємо такої навички щиро по правді сказати, ну слухай, ось тут болить, і ось тут болить, і ось тут досі не можу простити чи не можу відпустити. Воно затаюється в собі. А усе, що накопичилося і затамувалося в собі, на жаль, колись проявиться, але не найкращим чином. І ось основна причина тут – непрояснені конфлікти і невирішені конфлікти.
Мгм.
Мгм.
Конфлікти у нас буде, е, темою дещо пізніше.
Так, будемо ще говорити про це сьогодні.
А, так, так, так. А ось між братами і сестрами основна причина в цьому. Плюс дуже часто несвідомою м, причиною розірвати стосунки або не йти на контакт є так званий синдром Каїна, котрий проживають старші діти в системі.
Угу.
Легенду про Каїна, е, і Авеля знаємо всі, знаємо, як була пролита перша кров на цій планеті, на цій землі. Про затамовану образу, е, старшого брата на молодшого за те, що він так і не зміг змиритися з тим, що материнською і батьківською любов'ю доведеться з кимось ділитися. Звісно, це проявляється не в такій мірі, не в такій ступені у, е, у нас, кот-, котрі живемо зараз. Але старші діти, як правило, мають образу на молодших за таку детронізацію, їх ніби як з трону, е, скидають і показують, ну а все, тепер тобі доведеться ділитися і любов'ю, і увагою, і іграшками своїми.
Угу. Угу.
Як, м, як у тому жарті, так, коли, е, у дитинки народилася молодша сестричка, і він взяв і відніс всі іграшки до сусідки, кажучи там, е, тьотю Галю, нехай мої іграшки у вас полежать. На що сусідка...
В безпечному місці.
Так, тому що там, там батьки принесли сестричку з роддому, поки не зрозуміло, що за людина, треба пригледітися.
Так. Угу. Перестрахувати.
Ось, е, ця історія часто трапляється несвідомо, так, ми не плануємо, аби так сталося, але, на жаль, трапляється саме так.
Угу.
Так слухаю вас і якось, не знаю, таке тепло в серці від того, що от справді я, е, вже в свідомому віці, десь зараз усвідомила, наскільки це класно, що от коли ти можеш, е, приїде сестра, чи ти приїдеш, в мене дві сестри, і це зовсім інше спілкування, ніж навіть най-, з найкращою подругою. Е, це людина, яка прийде до тебе додому, якщо треба, <laughs> вона тобі там, е, зробить, що тобі треба, підтримає. От і я розумію, що коли вдалося зберегти оцю теплоту, це велике надбання. Е, тому виникає питання, як, е, у дорослому віці, е, зберегти от, е, цю теплоту, відродити, можливо, декому, так?
Як покращити спілкування, взаєморозуміння між братами, сестрами?
Відродити, Каріна, ви дуже доречно зараз кажете, і про надбання. Мені прямо кожне ваше слово хочеться додати, тому що такі цінні слова. Коли ми починаємо усвідомлювати, що насправді брат чи сестра, брати і сестри – це величезний дар, подарований нам батьками, величезний дар у вигляді рідної людини, з котрою ми можемо бути довго і щасливо, котра знає про нас більше, ніж найкращі друзі, тому що ось ці такі дитячі теми, так, те, що іноді хочеться заховати від соцмереж, чи не хочеться відкрити у соціум, а наші рідні знають, вони знають там про наші істерики, те, що, те, в чому ми вразливі дуже, до речі, тема вразливості, так? Ніхто краще за рідних братів і сестер не знає, що нас може вразити і образити.
Мгм.
А коли ми, правда, розуміємо, який величезний подарунок у близькості дали нам батьки, ми можемо інакше дивитися на стосунки.
Так.
Але стосовно відродження є, на жаль, не найпозитивніша, але твереза правда. Для того, аби відновити стосунки, потрібно бажання обох. Тому що на одному тільки ентузіазмі однієї людинки нам, на жаль, нічого не вдасться.
Мгм.
Ми можемо доєднатися до того болю, котрий не дозволяє йти на відновлення. Ми можемо доєднатися, запитувати, цікавитися, розуміти, бути на стороні ображених, ось щиро-щиро шукати, що ж тобі так болить, що ти не хочеш йти на зустріч.
Мгм.
Можемо показувати свій намір, можемо розповідати, наскільки цінні стосунки для нас. Але умовно, якщо між нами десять кроків, то ми не можемо зробити всі десять, ми можемо зробити п'ять-шість, але кроки назустріч теж повинні бути,
Мгм.
Мгм.
інакше наші кроки будуть знецінені.
Мгм.
І дуже важливо, так, є бар'єри, котрі між нами пробудовуються, є стіни. Стіни будуються із образ, стіни будуються із нерозуміння, стіни будуються із накопиченого болю, але коли ми ставимо намір будувати не стіни, а мости, то стосунки мають намір до зцілення.
Мгм. Тобто, якщо зараз нас дивляться наші глядачі, в кого є там брати, сестри, і вони давно, наприклад, не спілкувалися, так, то от як ви вже зазначили, що якщо людина дуже хоче відновити ці стосунки, вона має робити ці перші кроки, навіть якщо це там чотири-п'ять кроків. Але що робити, якщо ти робиш всі зусилля максимум, а людина взає-, навзаєм не робить нічого, вона просто не хоче.
Угу.
Що в такому разі робити? Чи є якийсь вихід?
Складно приймати свої переживання на цей рахунок, приймати своє безсилля, свій біль, свій сум, свою печаль про те, що так, і приймати право іншої людинки на ті дії, котрі обирає робити вона.
А, нам потрібно відкинути гординю, гордість чи ось таку зверхність. А давай взаємно, давай і ти, і я, давай разом. А якщо ми дійсно хочемо, то без гордості, без надмінності ми робимо кроки. І <clears throat> це неправда, що а, взаємність має бути синхронною.
Мгм.
Іноді, правда, потрібно, аби пройшов час, аби ось та глиба льоду, котра сформувалася, відтанула і дозволила зробити крок нам назустріч. Але якщо ми йдемо із емоційним фокусом, мені цінні стосунки з тобою, мені так цінно знати, чим ти живеш, що відбувається в тебе, мені так цінно просто з тобою чи погуляти, чи чаю попити, чи ем, племінників побачити, чи всяке таке інше.
Мгм.
Мені так хотілося би. Якщо ми це кажемо не просто тому, що почули правильні слова, а слова звучать серцем, бо це дійсно так, то це дає змогу зробити крок нам назустріч.
Справді, от те, що ви зараз кажете, ці слова просто в саме серце, і це, це боляче, коли є т-, там якісь давні конфлікти, давні образи, але все одно ось така мотивація для на сьогодні. Якщо є такий момент у житті, то потрібно будувати ось ці мости, а н-, натомість а не стіни.
А не стіни.
Ви вже ск-, зазначали про те, що дуже важливо також і порядок дітей в сім'ї, так? Ось, е, існують такі жарти про там старшого, про молодшого і про середню дитину. І от, е, знаєте, я якось, е, в, там, в соцмережах часто там я старша дитина, я там завжди мию посуд, там, я менша дитина, мені там все приносили, все давали, а я середня, і обривається. <laughs> Тому що, е, таке от враження складається, що саме середня дитина страждає найбільше. Чи правда це? Якось саме, е, якщо дітей не двоє, наприклад, а троє в сім'ї.
Та ні, не зовсім. Про середніх дітей ще кажуть, що це дитина-сендвіч, тому що вона між старшим і молодшим.
Вона балансує.
Так, і вони насправді найкращі дипломати, середні діти. Середні діти – це ті, хто колись був молодшим, тобто вони знають, як це бути молодшими, вони знають, як це потерпівати від ось цієї хитрості, чи ігор, чи маніпуляцій старших братів-сестер. Але потім прийшов час, коли вони нарешті теж отримали трохи рис старшого <laughs> і змогли втілити ці всі навички стосовно своїх молодших братів і сестер. Вони прекрасно будують коаліції, прекрасно розуміють, до кого доєднатися. Ось з'являється молодший, і вже з ним можна об'єднатися проти старшого, на кого затаїлися образи, бо той колись смикав за косичку чи обманював. А раптом хочеться проявити ті риси, котрі старший проявляв до нього, то можна і зі старшим в коаліцію увійти. Е, ні, насправді вони е, хороші. І у середніх дітей багато хороших, багато прекрасних рис. Ось дипломатизм як одна із них. А у молодших дещо інші риси. Молодші все ж часто чекають, що е, щось буде зроблено за них, відповідальність буде скинута, там маніпуляції більше йдуть, ну, маніпуляції, може, дуже гучне слово, але більше там включається стосовно батьків, а пожалійте мене, а ось вони, а я і так далі. Але насправді хороші всі, ми нікого не оцінюємо як поганих чи хороших.
Мгм. Е, також, е, вже наостанок в цій темі ви казали про те, що варто будувати мости. Е, можливо, декілька порад, е, таких так наочних, е, які кроки можна зробити, щоб будувати ці мости?
Давайте почнемо із усвідомлення того, що стосунки до нас цінні, для нас цінні. Давайте почнемо з того, що просто відкинемо будь-які страхи, вийде чи не вийде, будь-які перестороги про те, а якою буде відповідь, а раптом буде жорстко.
Мгм.
Визнаємо, мені цінно, а отже я хочу зробити крок назустріч.
Мгм.
Далі йдемо у свої переживання, що саме я зараз відчуваю. Там точно буде великий коктейль переживань, там буде і любов, і бажання, і трепіт, і багато хороших намірів, але там може бути і острах, а може і власний затамований біль, котрий не дозволяв рухатися назустріч. Далі пробудовуємо перший крок, перший крок назустріч. Лист, повідомлення, дзвінок, поїздка і так далі.
Мгм.
А далі залишаємо і розділяємо все, що буде відбуватися, між двома. Є те, що зроблю я, є те, що зробить інший.
Мгм.
Я зроблю все, що залежить від мене, але я не можу зробити того, що від мене не залежить.
Мгм.
Я скажу про свої почуття, я скажу про наміри, я скажу про те, що е, готовий залишити в минулому все болюче, але я не зроблю це за іншого.
Мгм.
І навіть якщо інший не зробить кроків назустріч, це зовсім не привід перестати любити. Зрештою, любити, молитися, бажати хорошого ми можемо на відстані, незалежно від того, що обирає інший.
Мгм.
Але я бажаю всім, аби стосунки між братами і сестрами залишалися теплими надовго і назавжди.
Точно.
Дякуємо. От ви згадали про молитву за своїх братів і сестер. Мені одразу пригадалася біблійна історія про Ісава і Якова, про те, який в них був конфлікт, і про те, як Яків ішов на цю зустріч, як він переживав, і як Бог зробив просто неможливо, тому що брат його ненавидів. Він думав, що він його вб'є, але Бог змінив його серце, і Бог може просто зруйнувати всі стіни, які, можливо, будувалися роками. Дякуємо вам за натхнення сьогодні, за те, що ви так нам багато чого розказали, надихнули. Якщо в когось є, дорогі друзі, якщо ви зараз переживаєте таку ситуацію, що у вас є якісь конфлікти з братами, сестрами, ви давно не спілкувалися, а ви вже в дорослому віці і хочете відновити цей зв'язок, то ось ця тема нехай буде сьогодні натхненням, мотивацією для вас сьогодні зробити цей крок. Дякуємо вам за те, що були з нами і поділилися з нами такими цінними речами.
Дякую вам.
Друзі, нагадаємо, що з нами сьогодні Oksana Sashenko, дитяча та сімейна психологиня, говорили про те, як дорослим будувати стосунки з братами та сестрами.